Для цього обряду візьміть якусь іншу колоду, якою ви зараз не працюєте. Колода карт – це не лише ваш робочий інструмент чи просто захоплення, це свого роду невеличкий талісман. Якщо ви з нею домовитесь, вона буде не лише давати вам підказки, але й допомагати у непрості моменти вашого життя. І навіть захищати. До прикладу, вам потрібно знайти роботу. Для початку вибираємо із колоди усі погані карти. Пам'ятайте, що кожна карта має свої позитивні значення. Відберіть ті карти, які зараз в даний момент лякають саме вас. Також аркан Сонце, Туз Пентаклів та Вісім Пентаклів. Відберіть і складіть отаким чином, щоб вони були закриті з обох сторін. Візьміть свою колоду і покладіть їх майже на дно. Сонечко кладемо під самий низ. Воно буде підігрівати усю колоду і сам процес. Туз пентаклів і вісімку пентаклів – це як шанс, нові починання і робота. Кладемо от таким чином і кладемо поверх колоди. І кладемо ваші карти в чохол, коробочку, там, де вони живуть. Обов'язково потрібно мати хатинку для ваших карт. Повірте, колода вам віддячить. Відклали і забули на деякий час. Але під час цього процесу думайте лише про позитивне вирішення вашої ситуації. А провівши цей обряд, відпустіть. І вже найближчим часом обставини складуться найкращим для вас.